Пані Стефанія?
Пані Олена.
Добре, що ви прийшли завчасно. Говорить про пунктуальність. Я, як бачите, теж розраховую час із запасом.
Дякую, що приїхали сюди до мене проводити співбесіду.
Так, це унікальна політика нашої компанії. Ми помітили, що люди сковано себе почувають у представницьких кабінетах, а ми прагнемо бути ближче до людей, щоб вони могли розкритися у невимушеній обстановці.
Це справді дуже круто і дуже прогресивно.
Отже, скажіть мені, будь ласка, ви давно у пошуках роботи?
Давно. Але не дуже.
Раніше працювали у сфері продажів?
Так, я працювала продавщицею в булочній, а ще пекарем і прибиральницею одночасно.
Це ваша минула робота, я так розумію. А чому пішли?
Мене хотіли підвищити.
Справді? Це була проблема?
Ні, просто мене хотіли зробити бухгалтером, але треба було виконувати ще й попередні обов'язки тимчасово, доки не знайдуть нових людей.
Я зрозуміла. Отже, давайте я задам вам кілька питань, які важливі для нашої вакансії. І так, чому саме ви найкращий кандидат на посаду торгового представника?
Чому я найкращий? Ну, я не вважаю себе якоюсь там найкращою. Можливо, про це буде говорити моя робота, коли я вже буду у справі.
Добре. А як ви розумієте, робота з запереченнями?
Заперечення, їх треба заперечувати, заперечуючи їх. Бачите.
Яка у вас стратегія спілкування?
Це мій брат грає у стратегії, <laughs> я в цьому нічого не розумію.
Я бачу. Думаю, я почула достатньо.
Ну, так, мабуть. Може, розповісти мені про вакансію?
А вже ж. Пані Стефанія, ви по-своєму унікальна людина.
Справді, а чому?
Ви не чули про компанію «Сортір»?
Сортір – одна з найбільших та найвідоміших компаній, що розповсюджує власні бренди товарів побуту та багато інших. Зубна паста «Гельмінтер», надкорисніша вода талих льодовиків Блувота, величезний асортимент якісних БАДів, я впевнена, що деякі з котрих стоять навіть на вашій поличці.
Я не користуюсь БАДами, але, здається, я щось чула про зубну пасту. А стривайте, а це компанія з мережевим маркетингом?
Наша компанія має глибокий, багаторівневий маркетинг. Невикористання торгових точок – одна з наших сильних сторін. Але не треба турбуватися щодо процесу. З сумками ходити не треба буде. 21 сторіччя все ж таки.
І як продавати?
Наш товар продає себе сам. Просто перевірте, кажіть усім, що ви у Сортері. І ви побачите, як ваші друзі та знайомі стануть у чергу, щоб замовити наші бренди. От вам декілька брошур для демонстрації.
Зачекайте, мені треба подумати.
Я знаю, що вам треба подумати. Це важливе рішення, і я тут саме для того, щоб підтримати вас у цьому процесі. Коли ви приєднаєтесь до нашої компанії, потрібно буде виконувати план продажів по системі балів. Певній кількості балів відповідає кожний товар. Виконати план легко, бо ми самі користуємось тільки нашою неперевершеною продукцією.
Знаєте, я вам дуже вдячна, але це не те, що я хотіла.
Ви не бійтеся, у нас гарне навчання. Стривайте, стривайте, пані Стефанія! Так некрасиво, віддайте брошури, вони гроші коштують.